Це, власне, вакцина Pfizer для дітей від 5 до 12 років.
60 доз дитячої вакцини від коронавіруса отримала поліклініка 5-ї міської лікарні Львова. Нею вже розпочали вакцинувати дітей від 5 до 11 років. Щеплення отримала і шестирічна Вероніка.
Щоб швидше одужати, ніж довго хворіти.
Вакцинувалися, якось перенесли нормально, без всяких ексцесів. Ну, єдине, що, каже, ми довго готувалися, треба було говорити, бо, ну, у нас кожна так вакцинація <laughs> проходить. А так все гаразд. Ми почали вакцинальний комплекс, ну і через 21 день, 28 днів будемо друге щеплення отримувати. Бо інакшого виходу немає, принаймні якось можна себе захистити тільки в такий випадок.
Наступного разу у цій поліклініці вакцинуватимуть дітей від коронавіруса цієї п'ятниці, розповідає сімейна лікарка Ірина Фока.
Минулої п'ятниці вперше її робили. На п'ятницю ми збираємо діток, 10 людей, тому що флакон є 10-дозний, і проводимо вакцинацію. Це є діти з хронічними захворюваннями в першу чергу, тому що ослаблений імунітет підвищує ризик зараження дитини. Плюс діти з імунодефіцитами, з важкими імунодефіцитними станами, а також звичайні здорові діти, які батьки хочуть запобігти.
Зробити щеплення від COVID-19 планує і собі, і доньці Христина Кабанець.
Ми тільки що були в сімейного лікаря. Тобто я планувала собі зробити, кажу, четверту дозу, але вона сказала, що я знала, що з 12 років вакцинують, мені сказали тепер з 5. Так що будемо робити. Я колишній медик, я розумію, що таке коронавірус і безпека. Я всі роблю вакцину, свідомо. Краще перестрахуватися.
За словами регіонального координатора із вакцинації від COVID-19 Олега Когута, загалом Львівщина отримала 3 тисячі доз дитячої вакцини від COVID-19. Її передали у 80 пунктів щеплення.
Це вакцина специфічна, вона дещо зниженим антигенним навантаженням, вона відрізняється від дорослої комірнаті або Pfizer, як її колись називали. Ми чекали цю вакцину, бо в світі вже вакцинують дітей нею, і от на кінець ми її отримали. Та кількість вакцини, яка прийшла, вона буде використовуватися на дві дози. Тобто повний вакцинальний комплекс або належний захист від коронавірусної інфекції тільки після введення першої і другої дози. І оці 3000 доз вакцини – це в принципі невелика кількість. І якщо брати по кількості дітей, то ми можемо провакцинувати 1500 дітей.
Вакцину розподілили між медичними закладами області та Львова. Про її наявність можна дізнатись у свого сімейного лікаря. Ольга Дейнека, Олег Реп, Суспільне новини Львів.